Радіо День.
Триває програма «Радіодень» на Українському радіо Кропивницького. Перед мікрофоном Кирило Поліщук. У Кропивницькому музеї мистецтв сьогодні о 15:00 відбудеться презентація виставки «Вишиті болем». Це мандрівний проєкт, який розповідає про вчинені російськими окупантами злочини сексуального насильства. Історії, описані психологами, які підтримують постраждалих від насильства, потім перекладені на нетравматичну і доступну всім мову орнаменту та вишиті на рушниках. Про цей проєкт та його презентацію у Кропивницькому будемо говорити далі в Радіодні. У нашій студії Світлана Дубина-Литвиненко, комунікаційниця Асоціації сприяння самоорганізації населення в Кіровоградській області, яка є ініціатором цієї виставки у Кропивницькому. Вітаю!
Вітаю!
Та Олег Юрченко, куратор виставки, завідувач відділом туристично-краєзнавчої та інформаційної роботи Музею мистецтв. Вітаю вас!
Вітаю.
Поговоримо загалом про цей проєкт, будемо говорити, наскільки ми загалом можемо його проанонсувати для того, щоб відвідали і подивилися, переглянули кропивничани. Яка загалом мета цього проєкту та цієї виставки «Вишиті болем»?
Одразу відзначу, що це проєкт, який був презентований уже в найбільших містах України. А виставка «Вишиті болем» є продовженням проєкту «Далі є». Це інформаційна платформа, яка створена в Україні, аби допомогти людям, які постраждали від насильства, особливо в умовах війни. Ми знаємо, що, на жаль, на окупованих територіях ця проблема надзвичайно велика, і попри те, що вона така доволі складна, її намагаються замовчувати і самі постраждалі не готові про неї говорити, все-таки психологи в Україні намагаються привернути увагу до цієї проблеми. І от виставка «Вишиті болем» якраз це такий спосіб через мистецтво нетравматичною мовою, мовою символів, які нам знайомі, але тепер можуть бути іншими, да? Візуалізувати інші якісь контексти, інші теми. От мовою такого мистецтва ініціатори проєкту вирішили привабити людей до цієї проблеми. А ми у своїй діяльності маємо напрямок, в рамках якого ми намагаємося допомогти жінкам бути активними, бути економічно зарадними, самозарадними і спроможними, знати про свої права. І от в межах цього напрямку діяльності ми побачили цю виставку в Києві, познайомилися з організаторами, запросили їх в Кропивницький, охоче вони погодилися, і саме тому ця експозиція буде презентована у Кропивницькому у Музеї мистецтв.
Важливо говорити про цю тему, тому що не лише жінки, але й чоловіки і діти також постраждали від сексуального насильства під час окупації.
І загалом привертати увагу до цієї теми, яка, скажімо, в медіа, ми не можемо сказати, що вона замовчується, проте вона не є такою активною, ну, зокрема, через те, що жертви не говорять про це відкрито, і тому говорити про це через мистецтво, через такі проєкти дуже важливо. От, власне, як через мистецтво, як через подібні виставки загалом говорити про такі складні проблеми.
Да, говорити дійсно потрібно, тому що та от навіть нещодавно підійшла людина і каже, а ви впевнені, що про це треба казати, людям і так важко, може якось так пікантна тема, обов'язково потрібно, тому що тут досягається декілька цілей. По-перше, ну, треба розкривати злочини от радянського, цього ще радянсько-російського фашизму, показувати, да, і перед українцями, і перед цивілізованим світом, що відбувається, всі повинні знати, все це повинно бути задокументовано, таке інше. По-друге, це ще один цвях от в ту радянську міфологію, російську міфологію, а наша, по суті, радянська, про єдиний народ, там, братерство, ті ілюзії, якими ми жили, але, на жаль, саме такою ціною, на жаль, відбувається прозріння дуже важке. По-третє, не можна залишати людей сам на сам зі своїм болем, тому що дійсно дуже важко людям, люди зазнали і психологічні дуже травми, і є необхідність висказатися, вимовити свою біль. А як це робити? Мовою мистецтва, тим більше такого традиційного мистецтва, як вишиванка, як, скажімо, да, от, шляхом мови візерунків таких от вишитих. Це що традиційно склалося в Україні, коли емоції не тільки передавали там орнамент певного регіону, певного часу, але свої емоції. Червоне то любов, а чорне то журба, і радість, і біда, все на рушнику. Так і тут. Там, де бракує слів, там допомогу приходить мистецтво. Тобто людина повинна це висказати. І, по-третє, змінювати ну, от, відношення суспільства до таких людей, щоб це не було так на рівні замовчування, а щоб люди ці розуміли, що вони не самі. Їм що потрібно? Розуміння, підтримка. Да? І от навіть назва цієї платформи мені подобається «Далі є». Це ж вона дійсно вона вказує на те, що життя продовжується, що да, сексуальне насильство, але треба жити. Тому чому? Тому що от це от масові такі зґвалтування, насильство, це ж є такою і психологічною зброєю нашого ворога. Вони ж не тільки задовольняють свої фізіологічні потреби, вони намагаються психологічно, морально нас знищити, як вони, щоб навіть сформувати таку відразу жінок до чоловіків, щоб вони, як кажуть, не народжували бандерівців. Да? От. А наше завдання – вижити, вистояти психологічно, морально, відновитися шляхом реабілітації і врятувати свою націю таким чином від знищення. І дуже
Важливо задокументувати ці злочини, щоб всі були покарані, але
обов'язково, да. Обов'язково, тому що там і цифри розходяться, там, да, от Генпрокуратура України подає одні цифри, міжнародні організації Декілька разів більше, скажімо так. І дуже символічно, до речі, що от цей проєкт буде презентований у залі, де, ну, зал сакрального мистецтва, самого залу зараз такого немає, він евакуйований, але там відбуваються такі от проєкти, які відзеркалюють події сучасної російсько-української війни. То вони присвячені бійцям загиблим полку Азов, то виставка «Вшануй» відновлена, і от черговий проєкт «Вишиті болем». Тобто це от як ознака того, що наш музей мистецтв проводить таку системну, планомірну роботу в плані відзеркалення подій сучасної російсько-української війни, зокрема такої, да, сторінки, що от дійсно, ну, от сексуальне насильство, і ви бачите, що от це те, що називають навіть зараз історики, я до цього схиляюсь, да, от і політологи, таке поняття вже виникло як азіатський фашизм, який, зокрема, відрізняється від того ж самого німецького фашизму. Німці не гвалтували дітей. Росіяни гвалтують, на жаль. Да? Тобто, до речі, термін спецоперація – японський термін. Те саме робили японці в Китаї, називаючи це спецоперацією. Тобто це от такі відмінності.
Щодо самої виставки, як вона проходитиме, вона відкривається в музеї мистецтв сьогодні о 15-й годині.
Да.
Скільки вона триватиме та в якому форматі?
Вона буде тривати, ну, не менше, такі виставки у нас не менше 3 тижнів. От ми сподіваємося, що вона отримує не менший резонанс, ніж, скажімо, в Одесі, Дніпрі, Києві, там, Чернігові, Сумах і таке інше. Сподіваємося, що спільнота не залишиться байдужою, тому що ця тема, вона дійсно, ви правильно сказали, що вона не те, щоб замовчується, а люди якось, ну, намагаються щось таке обходити. А не можна, не треба цього робити. Да. Треба навпаки акцентувати на цьому увагу. І я не сподіваюся, що люди прийдуть, подивляться, тим більше, що це мова рушника, українського рушника, що є традиційним для нашої культури. Тут тобі і автентика, тут тобі і трагізм сучасності. Тому сподіваюся, що вона буде популярною у нас, в нашому краї.
Я додам, щоб ця тема не виглядала якоюсь такою лякливою, болючою. Да? Ця виставка була створена на основі реальних історій, але це не конкретні історії людей, це зібрані історії. Тобто психологи, які працювали із жінками, які постраждали на окупованих територіях, їхні історії зібрали в якісь такі зібрані історії загальні, і на основі них написали візерунки. До речі, візерунки окремо розроблялися художником. Потім за цими ескізами вишивальниці вже створювали самі рушники. Рушники створені вручну, до речі. А перші рушники, здається, кілька, там 2 чи 3, були створені за 3 місяці вишивальницями, які за власної ініціативи долучилися до цього проєкту. Тобто це все ручна робота створена дуже у таких швидких темпах. Вони теж проживали ці історії. Але я просто скажу про те, що приходячи на виставку, ви не надто занурюєтесь в болючу історію і в біль тієї жінки, яка історію яких В біль тих жінок, історії яких тут описані, да, тут насамперед якісь такі обрамлення, загальні риси, для того, щоб не ретравматизувати, да, людей, не травматизувати отими сумними історіями, а навпаки просто привернути увагу і дати інформацію про те, де можна отримати допомогу, бо платформа далі є, вона загальноукраїнська, і з будь-якої території людина, яка постраждала від будь-якого насилля, може звернутися за допомогою через цю платформу.
І, власне, це не є фотовиставкою, це не є такими документальними кадрами. Тут дійсно зібрані історії, і вони передані через мистецтво, і тому вони є до сприйняття. Ми розуміємо, що за ними стоїть, ми розуміємо, які жахи, які історії за ними є, проте ми не травмуємося через побачене, але до цього привертається увага. І тут, власне, мистецтво дає змогу говорити на складні теми, привертати увагу до складних питань, але не травмувати, власне, ось тих людей, які прийдуть на виставку переглянути.
Да, виставка дуже життєстверджуюча. І ця тема дерева життя, яка проходить через рушники, тобто це тема життя, що життя переможе смерть, світ переможе темряву, далі буде, все буде нормально, ми відновимось, відроджимося і таке інше. Тобто, в принципі, вона все ж таки позитивна, життєстверджуюча, що наразі дуже важливо в умовах таких сурових випробувань. От то в цьому також її, ну, такий головний посил. Вона спрямована на майбутнє. Ну і на висвітлення теми війни, тому що зараз пишеться от нова історія, скажімо, нашої от сучасності, скажімо, але пишеться вже нами, українцями, на жаль, от такими сумними історіями і кров'ю пишеться, але вже нами. А не, якщо не колись там росіяни писали нам історію, тепер пишемо ми самі свою історію і будемо потім вже розповідати. От, і ви знаєте, от я просто зроблю таку ремарку свого часу, коли ми в мирний час розповідали про якісь свої проблеми життєві, люди, які пережили Другу світову війну, вони завжди, у них була така відповідь: тільки б не війна. Все можна подолати, тільки б не війна. От тепер і ми будемо, от переживши там Бучу, Ірпінь, Маріуполь, да, будучи свідками, не дай Боже, жертвами там, да, всього цього, будемо також казати своїм нащадкам, тільки б не війна, розуміючи, що війна – це найбільше зло.
Дякую вам, дякую за розмову, дякую, що завітали до нашої студії.
Дякую вам, да. Дякую вам.
Нагадаю, ми сьогодні говорили із Світланою Дубиною Литвиненко, комунікаційницею Асоціації сприяння самоорганізації населення в Кіровоградській області, та Олегом Юрченком, куратором виставки, завідуючим відділом туристично-краєзнавчої та інформаційної роботи Музею мистецтв. Говорили ми про виставку «Вишиті болем», яка у Музеї мистецтв відкриється сьогодні о 15:00. Ця виставка – це мандрівний проєкт, який розповідає про вчинені російськими окупантами злочини сексуального насильства. Виставка діятиме мінімум 3 тижні, тому ви можете завітати до Музею мистецтв та переглянути її. Ви слухали Українське радіо Кропивницького. Це була програма «Радіодень». В студії працював ведучий Кирило Поліщук. На все добре.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіодень».